В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Всечесні отці, дорогі Майдани, дорогі наші українські християнські народи, сьогодні нам випала честь так само бути на Майдані і представити нашу Золочівщину, цей край Маркіяна Шашкевича, священика греко-католицького, який був будителем, так як і цього року ми святкуємо Тараса Григоровича Шевченка двісті років. Шевченко родився в вісімсот чотирнадцятому, а Маркіян Шашкевич у вісімсот одинадцятому році. Це були будителі української мови, культури, нашої традиції, і всі знаємо їх. Тому, власне, ми приїхали з цього краю, нашого співучого Золочівського краю. Сьогодні вже багато виступів було з Львівщини, і також це є наш також виступ. Ми є солідарні з Майданом, бо як можна мирно дивитися, коли проливається кров? Церква, церква, вона завжди була з народом. Народ – це не храм, народ – це є люди, це є ми з вами. І тому боротися за свої чесні права мирним способом, справедливістю – це є обов'язок християнина, бо четверта заповідь каже любити свій народ, свій край, шанувати, обороняти і боротися з, разом з Богом за те, щоб жити дійсно незалежній, вільній державі, де шанується твоя культура, традиція, мова і християнські звичаї. Коли згадати історію, то Петро, коли були переслідування Нерона, він тікав з Риму. Його намовили: втікайте. Але коли Петро йшов, він побачив, що назустріч йде Ісус.
І він спитав Ісуса, куди ти йдеш? Я каже, іду вдруге вмирати. І Петро зрозумів, що коли він відходить там, де є важко, він забуває про Христа, тому він вернувся і був розп'ятий стрімголов на хресті. Дійсно, і християнська церква, Христова церква, вона повинна бути з народом, і тому ми молимося за те, щоб наш народ завжди мав свою волю, незалежність, справедливі закони, які служать для народу, а не для касти. І для того, щоб вона процвітала, мусимо боротися. Василь Щурат написав такі слова: «Хто навесні життя голубить мрії, в рожевім сні марного щастя жде, прокинеться колись і не надії, а наглу правду жизні він знайде. Бо, за, бо це життя – це труд, не нагорода, бо нагорода є за чин, за труд. Життя – це не боротьба, це не свобода. Життя – боротьба, боротьба свободи з пут. Тож дай з тобою нести свій хрест свій, Христе, щоб доступити неба нагород. Погорду духа дай і серце чисте, що родяться в боротьбі з терпінь скорбот. Я на твою всім здаюся волю, без жалю буду тонути в сльозах, з тобо-, з тобою хрест свій понесу без болю, бо біль терплю, покинувши твій шлях». Так само і ми сьогодні молимося за нашу неньку Україну, за наш народ, який хоче визволення, щоб була любов, мир, справедливість, щоб не проливалася кров. І сьогодні ми вітаємо також з тими святами нашими різдвяними, які, кажуть, три великі свята в році, які прийшли до нас. Це є Різдво, зараз нас завтра є Василія Великого, обрізання Господа Ісуса Христа, прощання Старий Новий рік. І скоро буде Йордан. Отож щиро вітаємо вас і даруємо, колектив дарує вам ці колядки. Христос рождається!
На сцені народний хоровий колектив «БЛАГОВІСТ» села Вороняки Золочівського району, що на Львівщині. Художній керівник Зиновій Дмитрак.
Сію, сію, посіваю, ми із Галицького краю, з Вороняцьких славних гір ми на цей ступили двір, звістку всім несемо нині, народився Бог на сіні. Сію, сію, скрізь і всюди, де живуть українські люди, а найбільше сію вам, де збирається Майдан, наш поклін тобі, Майдане. Хай з тобою правда стане, щоб від Дону і до Сяну колотитися Майдану.
Хай віднині і назавше непохитне слово наше знає кожен бусурман, де вкраїнець, там майдан. Сію, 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 любі браття, справи нашої багаття, хай зігріє цілий світ, нас Господь благословить. Сію, сію, посіваю, хай любов панує в краю, і добробут нам усім хай постукає у дім. Хай різдвяними святами нам виблискують вогнями лиш ялинки лісові, а не йолки на крові. Сію щастя, сію миром, сію добрим словом щирим. У веселу цю годину засіваю Україну. Христос рождається! Слава Україні!
Вас засівав Михайлик Кмиць. Слова і музика Марти Лозинської, в обробці Мирона Дацька «Свята вечеря».
Роман Купчинський «Не плач, Рахиле». Соліст Григорій Дмитрак.
Не плач, Рахиле,
Старовинний козацький плач «Ой Боже, Боже, зглянься на нас» виконує Неля Мельник.
Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі, Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, зніми тяжкі кайдани, що краю тіло козацьке є, болять криваві рани. Була колись Україна, були українські гетьмани, лиш Катерина вража мати розбила січ, зруйнувала, як зруйнувала вона січ, а козаків розігнала. Ой, тоді, тоді Україна, та й безталанною стала. Ой, тоді, тоді Україна, та й безталанною стала. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі.
Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі.
Обробка Івана Легкого «Господь Бог предвічний».
Господь Бог предвічний, нині нам явився, з непорочної діви в яслах народився. Хори ангельські співають, нарожденого вітають. Слава, слава, слава Вишнім Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, та їм до вертепу мило запрошає, щоб дитятку честь віддали і весело заспівали. Слава, слава, слава Вишнім Богу. Із небесних хором всі днес веселімся, і Христу дитятку низько поклонімся, в нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава Вишнім Богу.
Сію, сію, засіваю, жодну хату не минаю. З новим роком йду до хати, щось вам буду вінчувати. Перш за все, бажаю вам усім здоров'я, щоб в житті своєму ви не знали горя, щоби ваша хата була усім багата, щоб у вас водили завжди грошенята. Зичимо усім любові, щоб усі були здорові, щоб були і хліб, і сіль, і побільше новосіль. Сіє жито і пшениці, хай зароди лан пшениці, сіє жито і овес, хай здоров був рід увесь. Засіваю я зерно, хай йде ще на добро, а ще сію копійками, щоб жилося мирно із своїми діточками, щоби наші діти мали маму й тата, і ніхто не їхав у світ заробляти. Щоб нам греки лахи брали, чехи мурували, італійці, щоб самотніх людей доглядали, щоб іспанців нас косили, німці прибирали, а з Росії приїжджали і нам дачі будували. В рік змії чи то коня, добре, що не москаля, хай вам Бог здоров'я дасть, пережить донецьку власть. Дозвольте, люди, всіх вас привітати, щастя, злагоди і миру всім побажати. Від Європу на Майдані нам треба відстояти, у Ісусика малого доленьки благати. Хай це все збувається, Христос рождається!
Вас вітає, щастя, радості бажає, рік новий настає, рік новий настає.
Дорогий, дорогий Євромайдане, Золочівщина разом з вами. Я вам низько кланяюся від жителів села Вороняк, що на Львівщині. Ви справжні герої! Разом до перемоги!
Слава Україні! Слава Україні! Сердечно дякуємо Золочівському славному колективу «Львівщина», що бережуть академічне виконання прекрасне.